Чи може мед викликати галюцинації? Так, і це не вигадка. У високогірних районах Непалу живуть гімалайські бджоли, найбільші медоносні бджоли у світі. Вони збирають нектар з отруйних рододендронів, і саме завдяки цьому їхній мед має унікальні властивості. Цей мед називають божевільним медом або червоним медом. У невеликих дозах він викликає легке запоморочення, теплу хвилю по тілу та відчуття розслаблення. А ось у великих дозах він може спричинити сильне сп'яніння, зміну сприйняття реальності та навіть справжні галюцинації. Місцеві жителі використовують його як природний лікарський засіб. Він допомагає при гіпертонії, покращує травлення і навіть має знеболювальні властивості. Але туристам радять бути обережними, адже неправильне дозування може викликати серйозне отруєння. Хотіли б скуштувати цей унікальний мед? Чи краще не ризикувати? Напишіть у коментарях.